Власне, я би зразу почав би з такої теми. Wall Street Journal 5 оприлюднив можливих сценаріїв продовження війни в Україні. В нас називаються дуже різні якісь цифри. От в нас буквально вчора один з радників МВС казав про те, що от буквально до кінця літа ми маємо звільнити всі території. Ось хтось каже, що навпаки це буде дуже затяжна війна, яка може тягнутися і навіть роками. Wall Street Journal, 5 сценаріїв. Я б дуже коротко їх назву, позначу буквально. Крах Російської Федерації, ну це, очевидно, крах, це повна якась їхня капітуляція, там дефрагментація, Путіна відправили в Гаагу або десь він щось не то з'їв і отруївся. Крах України, також це розглядається. Затяжна війна, наступ України, яка справді виходить, наприклад, на позиції або початку війни, або навіть 2014 року. І, зрештою, ядерна війна, ескалація, ядерна війна. Ну, на вашу думку, який з цих варіантів виглядає найреалістичнішим і який буде триматися Україна?
Ну, дивіться, якщо вони пишуть ці 5 сценаріїв, то вони, в принципі, дають обґрунтування кожному з цих сценаріїв. Да? А от єдиний, який на мій погляд, є нереальним, це, в принципі, крах України, тому що на сьогоднішній день немає підстав для краху. Тепер ситуація така, що ми будемо воювати, це точно, ми будемо воювати. От, але от час, який і ціна, яку ми заплатимо, це вже питання інше. І, як на мене, час і ціна залежить, дуже сильно залежить від наших партнерів. Тому що воювати треба чимось. Ми практично зараз вичерпуємо всі ті запаси зброї, які були у нас наші, тобто українські, радянські зразки озброєння і таке інше. Ми переходимо на зразки озброєння, на боєприпаси, на озброєння, військову техніку натівських стандартів. І тепер все буде залежати від швидкості, кількості і якості поставок від країн НАТО, від наших західних партнерів, для того, щоб закінчити війну. Війну можна закінчити, ну, я не кажу, що швидко, да, але можна закінчити в один термін, можна закінчити в інший термін.
Угу.
Можна закінчити в більш короткий термін, якщо ми отримаємо більш потужну зброю. Для мене от таким маркером, що Захід хоче, в принципі, скоріше покінчити з війною, і в тому числі покінчити з війною шляхом перемоги України, от таким маркером для мене було би, якщо б Захід передав нам конкретні зразки озброєння. Я можу зараз їх назвати.
Будь ласка.
Просто от це ті, за які бореться там Україна. Це, по-перше, оперативно-тактичні ракети, і разом з цим вони ж є і платформою для реактивних систем залпового вогню, це HIMARS.
Угу.
От, якщо б нам оце віддали, і ми за це вже декілька разів, в тому числі говорив і головнокомандувач Залужний, якщо б нам це дали, це б якісно змінило можливість там ведення бойових дій.
Угу.
От, це і Далекобійність і все таке інше. Друге, це такі ж саме РСЗВ, але трохи інше, трохи менше, це, в принципі, РСЗВ, які називаються МЛРС. От, і вони до 120 кілометрів можуть стріляти, і це теж достатньо серйозна зброя, яку можна. Третє, це, скоріше за все, протикорабельні ракети «Гарпун», про які от йдеться мова, вони, можливо, такі будуть, да, для того, щоб розблокувати узбережжя, розблокувати шляхи перевезення, особливо українського зерна, пшениці і таке інше. І четверте, я би сказав, що це якщо б ми могли якісь зрушення з літаками. І це не тільки літаки, які можна отримати у тих ж самих наших партнерів тут з країн Східної Європи, да, які радянські старі, ну не старі, а, скажімо, модернізовані літаки Су або Міги. От, а це і мова би йшла і про американські літаки. І тут я б точно не був би там фантастом, я б не казав би про якісь там F-16, F-18, там 35 і таке інше. Ні, це ніхто не дасть. От, скоріше за все. А от в американців є достатньо прості, і вони там розроблялися давно, але літаки, які дуже себе добре зарекомендували в Іраку, да, тобто це називається А-10 штурмовик, А-10 польовий штурмовик, такий фронтовий штурмовик, а А-10 Thunderbolt, бородавочний. І от якраз, якщо би оці, а їх багато, там стоїть просто на консервації, якщо б можна було про це говорити, от я б думав би, що от сценарій більш швидкого закінчення війни шляхом військової перемоги України, він для мене підходящий. Але якщо ви говорите про Wall Street Journal, сьогодні, до речі, дуже цікава стаття Дубінянського вийшла на «Українській правді». І вона називається «Мартингейл Путіна». Ну, що Путін веде себе не як політик, а як гравець. Ігрок, знаєте, оцей от який лудоман. Тобто, в принципі, той, хто, в принципі, захоплюється ігрою, і для того, щоб підігратися, він завжди підвищує ставки. От. І достатньо обґрунтовано там було показано про те, що Путін завжди підвищує ставки. От, наприклад, там програв з Януковичем, поліз в 2014 році там в Україну, але отримав знову ж таки програш, тому що отримав довготермінові санкції і таке інше. Зараз знову